двадцять шостого квітня в Україні відзначали двадцять сьому річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В нашому місті з цієї нагоди пройшов мітинг-реквієм, в якому взяли участь ліквідатори-чорнобильці, представники міської влади та громади Жовтих Вод.
Более двух тысяч наших желтоводцев, лучшие специалисты в своей отрасли. Атомщики, строители, военнослужащие, пожарные, медики, не думая о званиях, о наградах, не прячась за спины товарищей, одни из первых приняли участие в спасательных работах на ЧАЭС. Защищая не только родную землю и народ Украины, но и все человечество, совершили великий подвиг, рискуя жизнью и здоровьем, став на пути неслыханной техногенной катастрофы. Чернобыль для всех нас никогда не станет прошлым, он навсегда останется в нашей памяти. Ваш вклад в преодоление последствий аварии тысяча девятьсот восемьдесят шестого года огромен, а патриотизм, сила духа и профессиональное мастерство проверены временем и заслуживают уважения, почета и огромной человеческой благодарности. Это невозможно переоценить, как нельзя переоценить значение того, что вы сделали. И мы, ныне живущие, и, я уверен, будущее поколение желтоводцев обязано всегда помнить о том, какой подвиг во имя спасения человечества вы совершили. От городского совета, его исполнительного комитета и себя лично хочу пожелать вам и вашим близким крепкого здоровья, уверенности в завтрашнем дне, оптимизма и благополучия. Пусть никогда не повторится трагедия тысяча девятьсот восемьдесят шестого года.
Ровно двадцать семь лет назад состоялась страшная трагедия, Чернобыльская катастрофа, которая покрыла черным траурным крылом всю нашу Украину. Чернобыльская катастрофа – это трагедия и боль, которая до сих пор находится в центре внимания всей мировой общественности. Трудящиеся жители города Желтые Воды, трудящиеся предприятий, организаций, учреждений приняли самые первые, приняли удар по ликвидации аварии на Чернобыльской катастрофе. Стати-, статистика говорит о том, что это было в пределах тысячи человек, людей, которые, не жалея своего здоровья, своего времени, насиженных мест и свои семьи, отправились на ликвидацию аварии. К большому сожалению, для многих из них эта трагедия закончилась трагично. Они ушли в мир иной, покинули эту землю. Однако те, которые находятся среди нас, они продолжают большую разъяснительную работу среди населения города, среди учащейся молодежи о тех страшных далеких годах. И, конечно, ведут большую работу по увековечению памяти тех, которые ушли и сегодня не с нами. Дорогие ликвидаторы аварии на ЧАЭС, разрешите мне по поручению народного депутата Украины Глазунова Сергея Николаевича От имени ветеранов Великой Отечественной войны, от себя лично поблагодарить вас за то, что вы выстояли, выжили в том страшном горниле мирного атома. Пожелать вам крепкого здоровья, счастья, большого, больших удач и, конечно же, чтобы вы жили долго и счастливо. Всего вам самого хорошего.
Орденом за подвиг перед людством було нагороджено голову міської організації «Союз Чорнобиль України» у дев'яносто сьомому та дев'яносто восьмому роках Леоніда Баталова, а також діючого голову організації Леоніда Лялікова. Також було нагороджено орденами посмертно видатних ліквідаторів.
За мужність, самовідданість, високий професіоналізм при ліквідації аварії на ЧАЕС, а також за особистий величний подвиг в ім'я спасіння людства. Посмертно орденом за подвиг в ім'я людства нагороджується Єфремов Олексій Костянтинович, перший голова міської громадської організації «Союз Чорнобиль України». Нікітін Федір Павлович, другий голова міської громадської організації «Союз Чорнобиль України». Сандрацький Володимир Федорович. Алексеєнко Борис Михайлович. Заболотний Володимир Іванович.
Наши желтоводцы были одними из первыми в Министерстве среднего машиностроения как покорители мирного атома. Свыше тысячи человек было первоначально. И двадцать пять тысяч военных строителей ушло через наш военный городок на Чернобыльскую атомную электростанцию. Здесь присутствуют и гражданские, и военные, офицерский состав, которые помнят все это, как это было, как организовывались. Мы не думали ни о заработной плате, мы не думали ни о каких-то льготах первоначально. Мы думали, как быстрее покорить мирный атом. Шли, не знаем куда и зачем. Зачем мы знали, что покорить надо, а каким путем мы не знали. Вот поэтому, может быть, многих из нас сегодня и нет. Вот в это перед вами доска с фамилиями. Вы представьте себе, что из тысячи человек шестьсот человек нет.
Даже за этот период, с января по апрель, десять человек чернобыльцев ушли из жизни. Говорить о наших трудностях не стоит сегодня. Просто мы говорим друг другу спасибо за ту работу, которая была нам предоставлена. Спасибо всем тем, кто, которые жив и которые принимали участие в ликвидации последствий аварии на Чернобыльской э, АЭС. Низкий поклон перед всеми, которые ушли из жизни.
Я прошу тебя, не забывай, прошу тебя, ты вспоминай, прошу тебя, ты приезжай.
Прошу тебя, не забывай, прошу тебя, ты вспоминай, прошу тебя, ты приезжай. Чернобыль, ты не забывай, я прошу тебя, не забывай, прошу тебя, ты вспоминай, прошу тебя, ты приезжай.
Чернобыль, ты не забывай, я прошу тебя, не забывай, прошу тебя, ты вспоминай, прошу тебя, ты приезжай.
Чернобыль, ты не забывай.
Чернобыль, ты не забывай. И радиация взлетела, рентгеном ослепила мир. В одежду, в камень, в душу въелась, пройдя насквозь, наделав дыр. Как это страшно жить без веры, без веры завтрашнего дня. Еще подобные примеры не знала никогда земля.
Не ради славы, ради жизни вступали в ежедневный бой солдаты матери отчизны, прикрыв от нас беду собой.
Да, цель одна у всех народов — беду от мира отвести. Да, цель одна — сберечь природу, чтобы садам опять цвести.
Я прошу тебя, не забывай, прошу тебя.
Я прошу тебя, не забывай.
Напередодні урочистостей клуб «Пам'ять», що створено учнями десятої школи, провів зустріч з чорнобильцями у міському історичному музеї.
Чи буде квітень, як завжди, дарунком весняної здоби, чи власним іменем біди ми назвемо його Чорнобиль?
Чи, може, викреслимо його з календарів своїх, допоки нас теплий грітиме вогонь ще не відкритих ізотопів?
Безмежна мисль не має меж, її спинити годі, і ти, Чорнобилю, ти теж не маєш меж сьогодні.
двадцять шосте квітня в пам'яті українського народу – це день чорнобильського лиха, болю, суму. І забути це і викреслити із нашої пам'яті неможливо.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році серед мирного життя, мирного буття нашої країни з'явився невидимий фронт. І цей фронт називався Чорнобильська атомна електростанція. Цей фронт безжалісно вигнав людей із насиджених домівок. Цей фронт забирав чоловіків від своєї родини. Цей фронт був іще незвіданий, оскільки ми не знали, що буде далі.
І, як завжди, в складну ситуацію для країни на захист її стали ви, які на сьогодні маєте почесне звання ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Ви своїм життям, своєю життєвою мудрістю, своїм прагненням захистити свої сім'ї, своїм вмінням згуртовуватися, колективно діяти, своїм вмінням знаходити вихід з будь-якої ситуації припинили рух цього фронту. І на сьогодні ми, хоч і маємо місто, про яке говорять місто е, Примара, але ми на сьогодні можемо жити, давати життя іншим. І на сьогодні, я думаю, саме головне не забути того уроку двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Адже і на сьогодні виникають у всьому світі е, складні ситуації, які пов'язані саме з атомними електростанціями. Тому е, я думаю, що і історичний клуб «Пам'ять», і е, наші навчальні заклади на сьогодні проводять роботу, спрямовану на те, щоб довести ті сторінки історії і сформувати у нашого підростаючого покоління е, вдячність тим людям, хто захистив їх. Я сьогодні хочу подякувати і від імені міського голови, і від нашої територіальної громади нашу громадську організацію «Союз Чорнобиль України». Вона найактивніша в нашому місті. Ми можемо побачити нашу організацію і в навчальних закладах, і на всіх міських заходах, які ми проводимо в нашій громаді. Ми можемо побачити їх і на екскурсіях, і на змаганнях, і на конкурсах. А той конкурс, який започаткували в нашому місті, ми маємо, мабуть, це одиничний випадок на теренах нашої України, на теренах області, оскільки люди просто надсилають кращі свої номери. А у нас, щоб взяти участь у цьому фестивалі і стати переможцем, треба попрацювати, треба показати свої здібності. Тому в такий день, як буде завтрашній, адже ми напередодні зустрічаємося тут, можна говорити тільки слова щирої вдячності і шани, подяки за те, що ви дійсно своїм життям дали можливість мати нам майбутнє. Спасибі вам.
Я Україна у стрічках барвистих, у квітах, що палають у вінку, із ягід калинових у намисті, з річок блакитнооких п'ю росу. Я Україна, ніжна і яскрава, я дихаю, кохаю, я сміюсь, та тільки що це? Он якась заграва, як боляче, як гірко, я молюсь. Мій Господи, врятуй мене, красуню, чому вода немов полин гірка? Я чую плач, я розпач всюди чую.
За що це, Господи, за що прийшла біда? Я стільки лиха знала в цьому світі. Мене татари гнали на ясир, мене фашисти теж хотіли полонити. Я знала холод, голод, воєнвир, та я жила, як квітка розцвітала, до сонечка тягнулась, до небес, і ось гірка полину зірка впала. Тепер молюсь, щоб мій народ воскрес, щоб відродилась я, сплюндрована бідою, щоб мої діти радісно жили. О, мій народе, заступлю собою, щоб землі й води чистими були.
Прийшла весна, сади цвітуть, земля красі радіє, пташиний спів, хрущі гудуть, поля в квітках рясніють, а над Чорнобилем туман і дим, і горя дзвін рве тишину, і болем в серці таким страшним озветься не одну весну, а над Чорнобилем туман і дим, і горя дзвін рве тишину, і болем в серці таким страшним озветься не одну весну. Не гомонить дитячий сміх, дзвінких пісень не чути, лиш пустотінь, мов вічний гріх, в руїнах розіпнута. А над Чорнобилем туман і дим, і горя дзвін рве тишину, і болем в серці таким страшним озветься не одну весну.